Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Щодо ситуації з водопостачанням. Це зараз головне. Сьогодні о три двадцять ночі рівень у Каховському водосховищі впав нижче за наш водозабір. І зараз уже знаходиться нижче за рівень дванадцять з половиною метрів при нормі шістнадцять і вісім. Для нас це означає, що у наше водосховище Південне вже перестала надходити каховська вода. У самому водосховищі Південному завдяки заздалегідь проведеним роботам маємо запас при економному споживанні, я наголошую ще раз, при економному, на півтори місяці. За цей час нам необхідно реалізувати низку серйозних проєктів для того, щоб місто і далі було з водою. Сьогодні відбулася нарада під головуванням президента України Володимира Олександровича Зеленського, на якій я доповів ситуацію та шляхи вирішення. Ми будемо реалізовувати одночасно три проекти. Один спільно з Агентством відновлення та розвитку інфраструктури, два силами міста. Відповідальність величезна, часу мало, дуже мало. Я дякую президенту за надану підтримку. Зараз у Кривому Розі Кривбасводоканал працює майже у штатному режимі. Якість води контролюється фахівцями. Повірте, фахівці Кривбасводоканалу та багатьох інших служб зараз працюють цілодобово. Усім разом допомогти їм зараз наше спільне завдання. І ваша допомога – це економія, економія та ще раз економія. Що стосується загальної інформації по місту, то у Кривому Розі вся критично важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Кривий Ріг живе та продовжує жити нормальним життям, як для умов воєнного часу. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, наші захисники продовжують наносити удари по зосередженню живої сили та техніки ворога. Втрати противника за добу складають більше трьох рот. Знищено та пошкоджено п'ятдесят сім одиниць військової техніки окупантів. Як повідомляє Генштаб Зе Се У, окупанти продовжують обстріли по населеним пунктам на правому березі річки Дніпро. На Херсонщині за добу постраждали два мирних населених пункта та саме місто Херсон. Ворог б'є навіть по місцям евакуації людей з підтоплених районів. На нашому напрямку у Нікопольському районі ворог вночі атакував з важкої артилерії Мирівську та Марганецьку громаду. Без втрат. А вдень окупанти здійснили ще п'ять обстрілів району міста Нікополь та Марганецької громади. У Нікополі постраждав тридцятирічний чоловік. Пошкоджено чотири п'ятиповерхові житлові будинки, магазин, адмінбудівля, готель, ЛЕП. У Криворізькому районі обстрілів не було. Та про наші мирні перемоги. На відкритому турнірі з настольного тенісу, який відбувся у Києві, спортсменка із Кривого Рогу показала чудовий результат. Наша землячка Дар'я Якименко Обійшовши численних претендентів, дійшла до фіналу та посіла у ньому друге місце. Вітаю з гарним результатом та бажаю нових досягнень. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!